Королева холоду, безлюдний континент, край землі. Так називають Антарктиду, яка значно відрізняється від усіх інших материків, оскільки розміщена на крайньому півдні планети. Це велетенська льодова пустеля. Тут найнижчі температури повітря на Землі. Хоча сонячного тепла в полярний день надходить більше, ніж одержує впродовж року жарка Африка. Завдяки потужному шару льоду, яким вкрита Антарктида, вона є найвищим материком планети. Під час Міжнародного геофізичного року тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого — п'ятдесят восьмого вчені багатьох країн приділили велику увагу вивченню Південної полярної області. З газетних та журнальних статей широкі маси людей знайомились з географією Антарктики. Багато хто навіть вперше дізнався про те, що десь там, на іншій стороні планети, існує море Дейвіса, земля королеви Мод, берег принцеси Астрид, шельфовий льодовик Росса. Антарктикою прийнято називати Південну полярну область, що знаходиться на протилежному до Арктики боці земної кулі. На це вказує префікс «ант», що в перекладі з грецької мови означає «навпроти». Сама ж назва Арктика походить від назви сузір'я Великої Ведмедиці, яку древні греки називали Арктос. Межею Антарктики є зона злиття холодних вод полярних широт із більш теплими водами помірних широт. Вона проходить приблизно по п'ятдесят шостій паралелі південної широти і обводить межі Південної полярної області загальною площею біля п'ятдесяти мільйонів кілометрів квадратних, що становить майже одну десяту поверхні земної кулі. Антарктика об'єднує прибережні океанічні води та прилеглі острови разом з Антарктидою. У центральній частині Антарктики знаходиться материк Антарктида. Щодо кордонів Антарктиди до цих пір немає єдиної думки. Учені включають у склад материка шельфові льодовики, справедливо вважаючи їх генетично пов'язаними із загальним льодовиковим покривом. Немає єдиної думки і щодо існування меж Південного океану, який не отримав офіційного визнання. Прихильники його існування північною межею вважають південні околиці Африки, Південної Америки, Австралії.
Антарктида порівняно невеликий материк. Його площа становить близько чотирнадцяти мільйонів кілометрів квадратних, що перевершує тільки Австралію, і в півтора рази більше площі Європи. Своїм контуром Антарктида нагадує Північний Льодовитий океан і дуже близька до нього за площею. Умовно, Антарктиду поділяють на західну, розташовану на південь від Південної Америки, і східну, що лежить південніше Африки і Австралії. Географічне положення Антарктиди дуже відрізняється від положення інших континентів. Вона майже цілком розташована за південним полярним колом, у полярних широтах. Виняток становить Антарктичний півострів, який досягає шістдесяти трьох градусів південної широти. Майже в центрі материка розміщений Південний полюс, тому всі береги Антарктиди дивляться на північ. Материк має лише одну крайню точку. Її координати становлять шістдесят три градуси тринадцять мінут південної широти і п'ятдесят сім градусів сімнадцять мінут західної довготи. Материк лежить у холодному тепловому поясі і віддалений від Євразії та Північної Америки. Близько до Антарктиди розташована тільки Південна Америка. Материк омивається водами Тихого, Атлантичного та Індійського океанів, що пов'язані між собою потужною холодною течією західних вітрів. У материк вдаються великі моря Уеделла і Росса. Важливою відмінністю Антарктиди від інших материків є повна відсутність державних кордонів і постійного населення. Тут на наукових станціях зимують лише декілька сотень полярників. І це на території в півтори Європи, де могло б розміститись близько шістсот п'ятдесят мільйонів мешканців. Крім того, унікальність материка полягає в тому, що тільки в цій частині світу знаходиться одразу шість полюсів: південний географічний, північний магнітний, світовий полюс холоду. Тут була зафіксована температура майже дев'яносто градусів за Цельсієм морозу. Світовий полюс сухості, парадокс шостого континенту, в Антарктиді знаходиться більша в світі пустеля, в той час як тут в твердому стані міститься найбільша концентрація прісних вод суші.
Світовий полюс вітрів, швидкість вітру іноді досягає двохсот кілометрів за годину. Полюс сонячної радіації. За деякими джерелами, кількість сонячної радіації в Антарктиді перевищує кількість, одержувану поверхнею на екваторі. Найбільш потужна течія нашої планети – Антарктична циркумполярна, довжина якої понад тридцять тисяч кілометрів, ширина – тисячу кілометрів, а глибина – два-п'ять кілометра. Щосекунди вона переносить майже двісті сорок мільйонів кубометрів морської води. У зоні цієї течії утворюються найбільші на планеті водяні вихори, особливістю яких є місцеве поширення, а не переміщення за течією. Антарктида – єдиний материк, цілком розташований у полярних широтах. Антарктика об'єднує прибережні океанічні води та прилеглі острови разом з Антарктидою. Майже в центрі материка розміщений Південний полюс. Материк омивається водами Тихого, Атлантичного та Індійського океанів.